Вітаю, друже. Подорожуючи фантастичними світами, я швидко зрозумів, що флора може бути не менш, а часом навіть і більш небезпечною за представників фауни. У глибоких, зловісних болотах, де повітря насичене отруйними випарами, ховаються істоти, що наводять жах на будь-якого мандрівника, хижі рослини, відомі під різними назвами – Мальборо чи морболи. Ці потворні створіння – справжнє втілення кошмару. Огидна, смердюча маса зелені з гігантською, усіяною гострими зубами пащею та безліччю тентаклів. Своїми мацаками вона хапає жертву і не відпускає, поки не зжере її повністю. Якось я став свідком загибелі цілого загону шукачів пригод. Вони вирушили на зачистку боліт у пошуках рідкісних алхімічних інгредієнтів, та щойно один із них ступив на вологий мох, земля під його ногами заворушилась. З темряви виринула потворна голова з іклами, а густий, смердючий наче гниле м'ясо туман огорнув усе довкола. Крики лунали недовго. Втім, є ті, кому вдавалось вижити після зустрічі з цими чудовиськами, найчастіше завдяки вогню. Полум'я чи не єдиний засіб, що змушує Мальборо випустити жертву. Але навіть вогонь не врятує тебе від їхньої найнебезпечнішої атаки, так званого поганого подиху. Гігантська паща розкривається, викидаючи хмару їдких випарів, що вражають нервову систему. Ефект залежить від удачі або ж її відсутності. Хтось сліпне, хтось падає паралізованим, дехто впадає в паніку і тікає, а інші оскаженіло кидаються на своїх товаришів. Найнещасніші відчувають усе це одночасно. Їм залишається лише благати про швидку смерть. Кажуть, що деякі алхіміки знайшли спосіб приручити молодих особин та використовують їх отруєний подих у власних темних експериментах. Але чи варта ця могутність такого ризику? Бо якщо одного разу ти почуєш в тумані тихе чавкання, відчуєш у повітрі нотки гнилі й кислоти, тікай, тікай, поки ще можеш, бо навіть один вдих може стати для тебе останнім.